Друзі, в етері Софія, благодарую за активність на моїх каналах. Що буде найближчим часом? Що буде важливого в твоєму житті? Вау, неймовірно! Четвірка жезлів, но а, це про задоволення, да? От, взагалі. І а, карта каже, тобі треба прийняти ті блага, котрі у вас зараз є, як належні, да? Тобто прокачати впевненість в собі, свою самоці, самооцінку. Тут про кар'єрний зріст, а, оціни гарне ставлення до тебе людей і відповідай їм тим же самим. Да? От, тут про задоволення від роботи, яку ти зробив. І туз кубків, а, тут пробудження почуттів, поява нових бажань, новий погляд на життя, незвичайні та приємні події в твоєму житті, свята, радості та веселощі, любі друзі, неймовірні події вас чекають, але будьте впевнені, що ви того варті, і буде вам щастя. З повагою, Софія.